Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Олеже, як тобі сьогодні видався поєдинок в Луцьку?
Дуже приємно, здивувався, що прийшло стільки людей, адже Любар тільки зайшов в екстралігу. Дуже приємно грати в такій атмосфері. Готувалися до команди, знали їхні сильні сторони, виконували установку тренера, і це принесло результат.
В тебе ще запитаю, Аврора оновилася, ти один з новачків цього клубу. Як загалом це все відбувалося? Чи ви вже відчуваєте цю магію таку між собою?
Ну, та, є зіграність, вже непевний період пройшов, вже більш-менш розуміємо один одного на полі. Плюс колектив дуже хороший, всі між собою дружні, і це також дуже допомагає вливатися в команду, і радий, що це приносить результат.
Регулярний чемпіонат вже так розкочегарився, він вже в розпалі. Якщо взяти про мету, про цілі, які вам озвучили перед початком чемпіонату, що саме?
Ну, це перемога в кожному матчі. Наперед ми не забігаємо, ми готуємося до кожного матчу окремо, і ціль на нашу ігру – це перемога.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.